Олександр Васильович, що, на вашу думку, сьогодні не вийшло у вашої команди для досягнення позитивного результату?
Перш за все, ну, Збройним силам хочеться подякувати. Бачите, сьогодні всі казали, що буде важкий день, тривоги. Це, ну, якщо матч пройшов без тривог, значить, ну, нас правильно охороняють. Дай Бог їм всім здоров'я і скорішої перемоги. Не вийшло, якщо чесно, я дуже розчарований. Я вірив в дівчат і вірив, що у нас вийде, ну, здобути три очки, що був такий якби переломний психологічний момент. І це, но чуть-чуть не вийшло. Вітаю суперника з перемогою. Не обов'язковий пенальті в наші ворота, не обов'язковий. Якби помилки такі дитячі, не дограємо, хоча і грають діти, але вони, ну, не мають права так робити. А так за самовіддачу хотіли до кінця забити, єдине, що можна похвалити, да, хотіли, але треба, ну, передивлятись гру, ми хочемо більше виходити через пас, хочемо більше виходити через передачу і будемо над цим працювати, щоб друге коло на другого етапу провести, ну, на більш таку комбінаційну гру.
Наступний поєдинок Полісся. Як плануєте виходити з цієї кризи, через що говорити дівчатам і як працювати на цих тренуваннях для того, щоб поквитатися з Поліссям за ту відчутну поразку?
Так, ця поразка теж, ну, дуже була для нас неочікувана. Ми буквально, ну, два тижні перед цим на турнірі зіграли з ними два два і перемагали два нуль, якось, ну, щось не вийшло. Плануємо дати відпочити свята все-таки, ну, Великодень один із самих святих і головних свят в нашій країні. Вернутися і спокійно готуватися, вибудовувати так мікроцикл, щоб підвести дівчат, ну, в оптимальному стані. І саме головне, будемо додати позитивні емоції на тренуваннях, щоб вийти на це. Ну, бачите, вся команда, хто бачив, плаче, ну, попадали, значить, переживають. Ну, будемо старатися вийти з цього.
Десь момент, мабуть, психологічний більше у дівчат, адже ось ця затяжна серія, вона поразок, вона як не крути, дівчата дивляться в турнірну таблицю, дивляться в результати команди, вони впливають на команду, тож, можливо, якісь, я не знаю, послуги е, людей, які мають підхід до дівчат в психологічному плані, застосувати.
Так, у нас були навіть перед сезоном, ну, такі думки, але хочеться розуміти, що от я зараз навчаюся на, на підвищена кваліфікація, тренерську ліцензію УЄФА. І треба, щоб Цей психолог був спортивний, перш за все, що він пройшов цей спорт і знав, що це таке. А його знайти не так важко. Ми познайомилися з однією людиною, яка працює вже не в одній академії нашій, в нашій країні. Хочемо, да, запросити, тільки не знаю, коли у нього вийде, ви самі знаєте, війна, таке становище, якби це. А так психологічному, ну, чесно, ми не можемо ще очухатись від травм, які нас спіткали там буквально за тиждень, чотири основні людини, плюс знову лідер уходить Чурікова, ви знаєте, якби нам важко, і тому ці люди, які зараз є, я вважаю, що віддаються повністю, просто треба нам ще разом чуть-чуть попрацювати.
Ну що ж, побажаємо успіху, праця, праця і ще раз праця в наступних поєдинках, ось здобувати більше позитиву для себе, для вболівальників.
Дякую, дякую.
Насамперед потрібна перемога, і десь, і десь, десь воно має прорвати.
І для вінницького футболу, так. Так, дякую, дякую.